Слава Україні! Слава Збройним силам України, які боронять наше життя, наше здоров'я і наш спокій. Безмежно їм вдячні і навіть не знаю, що ми повинні зробити, щоб хоч на піввідсотка перед ними не бути в боргу. Тема буде про генератор, але на початку відео найголовніша тема – це збори 53-ї бригади, які хлопці роблять зараз для коптерів, для планшетів, для витратних матеріалів. Є посилання на карту Монобанка. З 53-ї бригади особисто знаю кількох людей. Вони з нашого села, грубо кажучи, з ними я ходив в школу і не тільки. Попробую вставити їх відеозвернення, якщо вийде. Якщо ні, можете вірити на слово, що це люди перевірені і їм потрібна наша допомога. Ми вже доєдналися до збору по можливості. Сподіваюся, що як тільки буде можливість знову, ми обов'язково доєднаємося теж. Що і вас прошу, не будьте осторонь, допоможіть хоча б чим можете.
Добрий день! Ми бійці 53-ї бригади 2 СБ 4-ї роти. Просимо вашої допомоги в зборі коштів на такі прилади, як тепловізори, дрони, планшети, прибори ночного бачення. Та дуже будемо вдячні кожному, хто допоможе нам зібрати суму. Слава Україні!
Героям слава! Ну, а тепер по відео. Значить, про генератор. Купили ми розумну розетку, Юра купив, яка показує моментальне навантаження на мережу для того, щоб поперевіряти режим роботи генератора, фактично його потужність, яку він може видати на бензині і на газу. А перед цим зараз Юра продемонструє, зробить невеличкий огляд карбюратора, який у нас є в наявності.
Це у нас в наявності є, тому що, ну, людина замовила один. Один ми відправили, і один я за свої кошти купив, щоб був у нас в наявності. Ось, ну, виглядає так само, як той. Все, я вже його перевіряв за кадром, його вставив, щоб було все працювало, все як полагається.
На яку потужність, скажи?
Ось тут на, получається, 6,5 кінських сил, 168F і 170F, да, вони однакові.
Модель. Моделька. Угу.
І, получається, там 198 кубиків об'єм двигателя.
Угу. Угу.
Дивіться, значить, він на газу, на природному з магістралі і на газу з балона.
Угу.
Все, ну, отак, і на бензині, да, ясна справа.
Ну і на бензині ж стандарт.
Все, ну, такий він виглядає, все.
Контактний телефон буде в описі, Юрка, для зв'язку.
Да.
Є в наявності, тобто, в принципі, за день-два там і відправити може.
Так. Ну, відправимо новою поштою. Зараз заводимо на бензині, перевіряємо.
Да, я покажу ту вилку чи розетку, чи як вона.
А зараз ми її давай заведемо, поки він буде тарахтіть. Ми тут покажемо, що він показує.
Ага.
Полуавтомат.
Полуавтомат, да, ось, вмикаємо. Ну, вона вверх ногами просто не стане.
Ну нічого страшного, то розбере.
Так, ось вона зараз должна показувати моментальне навантаження. Якщо ми перемикаємо, це кіловати, які ми використали, буде підрахунок. Це зараз ось 53 Гц, ну, в мережі 54 і 228 вольт.
Ага. Видає. Ага.
Це ампери.
Ага.
І знову вати. Це ну, скільки мінімум ватів, максимум ватів у нас, ну, було максимальне навантаження на мережу.
Угу.
А це ось це, що будуть, ну, використовувати.
Ну буде верх ногами, да?
Да. Все, зараз ми що?
Ну хай робе.
Працює. Ні, ну.
Хай робе. Що то у нас? Чайник?
Вмикаємо чайник.
Чайник на скільки, не знаєш?
Коротше, 1,8, 2,2.
1,8, 2,2.
Да, ну ми зараз глянемо, воно покаже скільки.
А болгарка, що там, дрель, болгарка?
Я вмикав її за кадром десь 500 Вт вона бере, около 500 Вт.
Ага, ага.
А дрель 300 там или щось таке.
Ага.
Так, вмикаємо чайник. Зараз. Вон, 1,9.
А, 1,9 кіловат.
Це на бензині.
Ага.
І болгарка.
Скільки це? 2,360 там, да?
Да, а це сработало, наверное, этот, понял? В нем.
В генераторі.
Да, в нем, типа, наверное, выбило. А что оно? А, выпала розетка, Коль.
<laughs> А.
Да я думаю, что выбивало.
Ну да, що 2,3 малувато буде.
Ну. Все, 2, 300, да, 340.
2,340. Ну, 2,300, 2,300.
Все, вимикаємо. Все, вимикаємо.
Так. Перейшли ми на газ, на природній кранік бензиновий закрили, перейшли.
Ну, все, можна показати.
Ну нормально, все. І такий же самий тест.
Так, все, вмикаємо чайник. І болгарку.
Є.
Сейчас я дам. Давай, дольше. О.
Є. Туши його. Ой, слава Богу, тиша. Так, що у нас виходить?
Ну, получается, на бензині він, ну, можна сказати, зможе видати нам 2,5, типу, як по паспорту, 2,8 це пікове, він, що він зможе.
То йому буде важко.
Да, то йому буде важко, навіть 2,5 на бензині буде йому важко. Ну, якщо брати от уже, як от, ну, якщо використовувати його завжди, то хоч на бензині, хоч на газу, 2 кВт, це для нього буде і не тяжко, і він буде робити нормально, без цього, що Еле-еле.
Ні, ну і то 2,3 ось я ж видав.
Ну, ні, 2,3 він, ну, може тягнути. Ну, якщо брати, щоб от чітко вже, знаєте, як щоб на уші не било, там, що він там, от, там тарахтить, не тарахтить.
Угу.
2 кВт, 100%, що на бензині ми от як використовували, ми теж на бензині ми так не робили, щоб він оце еле-еле тягнув.
Щоб його тіліпав, да, щоб він нормально робив.
Ну, 2 кВт, все, це він свободно буде тягнути. Ну тут же ж вже йде економія, що бензина він жре хай грам 700, ми, по-моєму, колись міряли там, чи...
Да, коли заміряли на час.
От, грам 700.
Угу.
Ми тоді міряли газа, він пів куба на годину їсть.
На годину. Ну і считайте, да.
Все.
Ну просто це відео знято для того, щоб, ну, розетку та купили не тільки для цього, а просто для цікавості. Скільки вона там до максимуму, скільки вона може?
3 860. 3 кВт 860 максимум.
На неї можна, через неї пропускати.
У неї захист все є.
Ну, це просто якби для себе, щоб було, можна було перевірити там, кому що як, скільки що бере, якщо потрібно, і заразом і перевірили цей генератор. Це відео знялось для того, щоб розпрострувати, розвіяти міф, бо є багато спеціалістів в лапках, так би мовити, називаємо його, що вони там розказують, що він на газу взагалі працювати не буде генератор і видавати хоч якусь там потужність.
Да, 30-40% від його номінальних, типа, да.
Від номінальної потужності, що він може видати, оце воно максимум, що буде на газу.
Ну, грубо кажучи, кіловат.
Да, ну ніякого кіловата немає, є втрати, хай там ті навіть 100 Вт, чи 150, але плюс-мінус воно так само працює на природньому газу, так само, як і на бензині.
І, до речі, за температуру, от люди там нам писали, я перевіряв, на бензині він у нас робив, у нас є пірометр, який це лазерний.
Ага.
Я ну, вимірював, коротше, біля карбюратора десь градусів 90, біля свічки десь 110-115 градусів, а вже до вихлопної там 140-150, отак ось, на саму вихлопну.
Угу.
І на газу все те ж саме. Там може якісь 5 градусів, ну нема такого, щоб там прям він перегрівався, все капець. Робить він нормально, без всяких.
Ну і вже відробив у нас немало годин, бо...
Ну і ця розетка ще плюс, що її купляли, вона є в неї функція підсчоту кіловат, скільки вона, ну от за який період вона проробила, і покаже, скільки кіловат було використано. Це ж просто інтересно, як, ну, може, поки світло у нас є, слава Богу.
Угу.
Ну, якщо може не буде, ми вставимо і перевіримо за там скільки, 2-3 години на світло нема, скільки ми використовуємо кіловат, ну, знімаємо з нього.
Енергії. А, середнє, коротше кажучи, вийдеш.
Ну, да, ми побачимо, що там за 3 години ми використали там скільки там, це 6-7 кіловат, да, получається, годин.
Ну і смотря як що бере.
Ну, скільки, як використовувати. І
Ну, коротше кажучи, вся корисна інформація в описі і не забуваємо про 53-ю бригаду. До зустрічі в нових відео.